По нанесенню декоративної штукатурки лава тут простіше просто немає куди. На пофарбовану вже поверхню ми наносимо слой. Тут є зерно. І ми завжди наносимо в товщину зерна. Тому що якщо дати залишком, ось я вам зараз покажу, якщо дати залишком, получиться ось такі от занадто грубі, бачите, вісьмерочки чи напівкруги. І ви дуже довго, дуже довго з ними нічого не зможете зробити. Тому в товщину зерна і тими же самими вісьмерочками або вже кружочками, хто як звик. І більшість майстрів роблять як? Вони ось так от намалювали і все, покидають, йдуть далі, там роблять, потім вертаються і просто один раз лише збивають вершки і на цьому все. Ми робимо трошки складніше для себе. Ми пригладюємо його два, а то і три рази, для того, щоб не було ось цих видимих, ось таких от видимих кругів чи вісьмерок. Тому що коли ви зробите ось такий от малюнок на першому слої, при нанесенні другого малюнка, другого шару, ось це от все у вас проявиться. Тому ми для цього пригладюємо два, а то й три рази, і тоді у нас воно виходить ось як тут. Воно у нас виходить як єдине, без ніяких малюнків, просто як єдине перламутрове полотно.